Такий Poco M три ще приїхав, ціна чотири тисячі, гарний стан телефону. Тут легкі такі царапки, але це у них е, у всіх цих Poco такі є. Е, так, по ободу немає ніяких нюансів. Type-C роз'єм, легка царапочка, така несуттєва. Відбиточок пальця є. Також роз'єм на наушники три і п'ять окремо. По екранчику без дефектів, немає ніяких. Так, зараз е, покажу інформацію про телефон. Без засвітів, просвітів. Е, Poco M три, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, дванадцятий Android. чотири гігабайти оперативна пам'ять, плюс два можна підключати. Так, в комплекті до телефону йде е, зарядний шнурочок Type-C та коробочка. Ось на задньому плані ви бачите. Є велика кількість різних телефонів, смартфонів. Е, дивіться мої відео. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.